До чого потрібно бути готовим при появі другої дитини? О, мамо, моє вітання! Ви вже одного разу стали мамою, тепер ви чекаєте на другу дитину. Звісно, з багатьма змінами побуту та життя ви вже знайомі, оскільки перший досвід материнства вже маєте. Але друга дитина – це не перша, коли ви віддані лише їй. Тепер діток вже буде двоє, отже, чого ж варто чекати? По-перше, ви вже не зможете відпочивати і спати разом із новонародженим стільки, скільки спатиме він, тому що в цей час ваша старша дитина теж буде з вами. Звичайно, беручи до уваги, якого вона віку. Якщо це школяр, то в першій половині дня він швидше за все буде в школі, тому у вас буде запас часу для відпочинку з малюком. Якщо ж перша дитина – це дошкільник, то вона спить один раз на день або взагалі вже не спить. І весь час протягом дня вона потребує, щоб з нею були і за нею доглядали. Якщо ви єдина доросла в домі протягом дня, то, звичайно, це крім вас ніхто не зробить. До того ж, час денного сну дошкільника може не співпадати зі сном малюка. Було б ідеально організувати такий час протягом дня, коли один сон можна зробити спільним і для вас, і для двох дітей. Другий момент. Звичайно ж, немовля потребуватиме вашої присутності та піклування майже постійно. Особливо, якщо ви годуєте грудьми. Йому потрібна мати постійно. В результаті менш вашої уваги отримуватиме старша дитина. Буває, що додається хвороба малюка, проблеми його фізичного розвитку, інші причини. Це все ще більше залишає вашого дошкільника без уваги, а він також дитина, і йому так само хочеться бути з мамою і татом, пригорнутися до вас, відчути вашу теплоту і турботу, заспокоїтися біля вас. Тому дуже постарайтеся, щоб ваша старша дитина також мала доступ до вас, коли вона матиме потребу. Швидше за все, через недосип ви будете схильні до роздратування, але нехай воно не виливається на ваших дітей, вони не винні. Вони просто хочуть бути з мамою. Добре, якщо є бабуся, яка може вам допомогти, але дуже часто мами змушені самостійно справлятися з двома. Швидше за все, ваша старша дитина почне вередувати, плакати, бо ви вже не належите тільки їй. Вас доводиться ділити ще з кимось. І що молодша дитина, тим більш неусвідомлено відбуваються ці реакції.
Будьте готові, що часто старший малюк виявлятиме агресію, тому що будуть частішати випадки, коли від нього чекатимуть більш дорослої поведінки, в той час, як його мозок не може подорослішати по команді. Він залишається дитиною, хоч і дорослішає день за днем. Ще з появою другої дитини вам потрібно буде допомагати вашим дітям будувати стосунки між собою. Що я маю на увазі? Щоб зблизити їх, важливо показати у міру дорослішання позитивну ієрархію між ними. Старшому скажіть: дивись, як малюк чекає на тебе, коли ти нарешті прийдеш. Йому так подобається грати з тобою, саме ти можеш навчити його грати із кубиками. Покажи йому, як краще їсти ложкою. Тобто ви ніби підштовхуєте старшу дитину бути наставником для свого молодшого, не зобов'язуючи її нести відповідальність за те, що вона старша, а в позитивному сенсі підказуючи дитині шляхи бути справжнім старшим братом або сестрою. А ось молодшому ви можете донести, наприклад, такі думки. Дивись, як любить тебе твій старший, він приніс тобі щось, біжи зустрічати. Вибудовуючи ієрархію між дітьми не в плані суперництва, а в плані турботи і хорошого прикладу, ми допомагаємо їм будувати відносини на багато років вперед.